Вітаю гості на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я буду готувати курку, запечену в духовці. Для цього я маю ось таку чудову курицю, її вага приблизно три кілограми триста грамів. Курицю я буду попередньо маринувати протягом одної ночі і після чого буду вже її запікати в духовці. Для маринаду я буду використовувати набір спецій, таких як паприка червона мелена, паприка кусочками, чилі кусочками, розмарин та перці білий з чорним. Також буде мед, вода, я розкажу для чого пізніше, а також готовий маринад, який ви можете придбати в будь-якому супермаркеті, торчин, томат та базилік. Воду я буду використовувати для наступного. До води я добавлю одну чайну ложку солі, розмішаю, також добавлю вишневий сироп і буду нею шприцювати грудку. Адже грудка в мене дуже велика, якщо ви звернете на увагу на курицю, коли вона буде запікатися, вона буде сухувата. Це сто відсотків вам даю гарантію. Через це потрібно буде для таких великих курей її промаринувати додатково, внести вологу, що надасть більшої соковитості куриці. Як ви бачите, в кадрі я поставив баночки зі спеціями та деякі ємкості, які я придбав в одному з інтернет-магазинів. А саме це інтернет-магазин Аромат Дерева. Я на ньому дуже багато закупляю різних спецій, різних оболонок, також багато різного інвентаря для виробництва ковбас в домашніх умовах, різні оболонки. Також, як ви бачите, в мене є пусті баночки придбані на ароматі дерева. Вони зручні тим, що можна насипати спеції різних помолів, такі як сухі, сипучі, без трав, або з травами. Це можна використати з травами, шматочками, а з іншої сторони вже просто помелені спеції. Тож, дуже зручно. Ось, можете звернути увагу. В описі під відео я дам ссылку на цей інтернет-магазин. Хто буде замовляти для себе якийсь інвентар або спеції, можете використати мій промокод і отримати невелику знижку до покупки у свій гаманець. Промокод також буде вказаний в описі під відео. Додаємо до води одну чайну ложку солі. Та три чайні ложки я додав вишневого сиропу. Хто не має сиропу вишневого, це не обов'язково виконувати таку дію. Зараз я розколочу максимально сіль, щоб вона розтала, і прошприцюю курицю.
Ось і все. Приблизно я сто п'ятдесят грам розсолу вгнав у курицю. Добавлю дві столові ложки майонезу. Раз, два. Сюди ж додаємо усі спеції. Всі спеції ретельно перемішую. Ми отримали ось такий маринад. І розпочинаємо маринувати курицю. Я до маринаду додав також грам двадцять води, щоб маринад трошки став ще жидший. І зараз ретельно змашуємо усю курицю. Як бачите, куриця вже помазана маринадом, і я її буду відправляти маринуватися. Для більшого ефекту маринування я піддирав шкірку над грудкою, і там також усе в маринаді всередині. Це для того, щоб більше промаринувалася спеціями сама грудка. Зараз я замотаю курицю під харчову плівку і відправляю в холодильник.
Куриця промаринувалася вже протягом одної доби. Тож, давайте подивимося на результат маринування. Ось такий вона зараз має вигляд. Я її зараз нафарширую апельсинами разом з цибулею, зв'яжу все, положу її в рукав для запікання і покажу уже результат перед запіканням. Кому не подобаються кісті, їх можна відрізати або зробити ось таку маніпуляцію. І все, вони заховані. І з іншої сторони так само. Зашили ми спереді і зашив я ззаді курицю. Курицю я положив у форму для запікання, яку попередньо вислав, вислав фольгою. Фольгою потрібно вистилати гладенькою стороною до центра курки, щоб матова сторона була назовні. Це для, робиться для того, щоб тепло не відсіювалося, а йшло напряму до куриці. І от зараз я замотую її і відправляю запікатися в духовку. Курку я відправляю у попередньо розігріту духовку при температурі сто вісімдесят п'ять градусів Цельсія до готовності. Це приблизно півтори-дві години буде в мене, в зв'язку з тим, що в мене курка дуже здорова. Куриця провела у духовці вже майже дві години. Для помазки я буду використовувати воду, теплу воду, мед та вино. І також додатково одну чайну ложку олії. Для цього я зараз курицю змащую повністю по всій поверхні і відправлю допікатися до утворення рум'яної скоринки. Ось і допеклася уже наша куриця. Як бачите, сок у неї йде прям річкою. Ось. Ближче. Ось. Трошки припеклася вже під кінець сама шкірка куриці, але це нічого страшного. Давайте тепер відріжемо кусочок і подивимося, який ми отримали результат.
Як бачите, соковитість дуже висока в неї. Сік із грудки прямо витікає. Ось, зверніть, там де я показую, якось він прямо все й тече. Ось. Тож, аромат стоїть неймовірний. Давайте скуштуємо кусочок від неї. М-м. Смак неймовірний. Як ви можете звернути увагу, апельсини віддали свій запах дуже інтенсивно для маринування під час куриці, коли вона пеклася. Вона промаринувалася цим запахом додатково. І вона навіть дуже-дуже і сочна в мене вийшла. Тож, рекомендую кожному повторити такий рецепт, маленький лайфхак, і нафарширувати курицю апельсинами разом з, із цибулею. Дякую.